Ну, якщо коротко і більш змістовно, то не тільки в нашому місті блекаут, а в нашій області, біль-, практично у всій області блекаут. Сьогодні трапився вночі, а навіть, скажімо, вчора ще. Звісно, що в результаті е, війни, в результаті бойових дій. На сьогоднішній день у нас не працюють котельні, це такі великі, як Міс Квітка, тридцять сьомий квартал, як ми його називаємо, це в районі магазину там Самара, Степового фронту. Не працює наш багатострадальний район вісімнадцятого вересня, котельня також не працює, хоча ми вже там підходимо ось-ось уже до того моменту, коли ця котельня буде працювати автономно. Але, на жаль, не встигаємо не із-за наших служб, а із-за бюрократичної системи європейської, тому що це постачальне обладнання Європейський Союз і налагодження всієї цієї системи, ну, це окреме локальне. Плюс ще у нас дуже велика проблема – це котельня П М З, як ми її називаємо. На сьогоднішній день котельні малі, і в тому числі котельня сорок років, вони працюють десь приблизно у нас забезпечено теплопостачанням приблизно десь сорок відсотків споживачів на сьогоднішній день. Ті котельні, які можна запустити генератори, ми запускаємо і будемо запускати. Звісно, що погодні умови поки що, слава Богу, сприяють тому, що можна якось іще регулювати. Ми бачимо, що через день-два вже починаються морози і починаються якісь, якісь інші екстремальні, більш екстремальні ситуації в забезпеченні життєдіяльності. Що стосується наших лікарень, лікарні працюють в штатному режимі, але на е, альтернативному живленні, тобто на генераторах. Буквально через сорок хвилин після того, як відбулось відключення, е, переключились на генератори. Там є своя специфіка роботи генераторів. Вони не можуть постійно працювати, тому вони працюють там три-чотири години працюють, десь годину-дві їм треба давати перепочинок для того, щоб відпочили, додати паливно-мастильні матеріали, перевірити, щоб генератор працював справно. Що стосується водозабезпечення, на цю хвилину є інформація про те, що Д З Д відновило постачання води. У нас резервуари заповнені майже повністю, але воду ми прийняли рішення воду постачати виключно погодинно. Тобто зранку і з вечора. Три години зранку, три години з вечора. Поки що так. Якщо вирівняється ситуація, якщо подадуть електроенергію, звісно, що вийде на стандартний рівень водозабезпечення, водовідведення.
Проблема навіть не в водозабезпеченні на сьогоднішній день. Вода є, так її можна качати, але дуже велика проблема в водовідведенні, тому що ка ен ески, каналізаційно-насосні станції, вони не встигають відкачувати все це. Чому? Тому що у них немає так, таке підключення електроенергії постійно, і у нас курсують наші генератори, які перевозимо на причепах, на тракторних причепах. Приїхали на ка ен еску, включили, відкачали, поїхали на іншу ка ен еску, включили, відкачали. Це дуже великий об'єм робот. Це я розказую для того, щоб люди розуміли, що це не просто так від когось залежить, що там якоюсь волшебною паличкою змахнув і, і все воно працює. Тому люди всі працюють, зночі працюють. А, проблема є у нас в теплопостачанні. Я маю на увазі централізовані котельні. Я звертав увагу на те, що коли попередні блекаути були, відключалися, і деякі будинки, багатоповерхові будинки дозволяють собі використовувати воду, ту, яку... Це не вода, це теплоносій. Люди з тих часів, можливо, у них є крани, де вони врізалися і використовують гарячу воду для свого споживання. Навіщо? Це таке і посуду мить, і, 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 можливо, і купатися, там, і все, все, все. Тому я дав е, команду, це буде виконано обов'язково. Ті будинки у нас є, де велике споживання і втрати води, гарячої води або теплоносія, ми їх відслідковуємо, і ці будинки ми будемо примусово відключати. Відключаємо, закриваємо задвижки і блокуємо повністю будинок. Іншого варіанту у нас нема. Від одного будинку не можуть залиш-, за-, залежати там десятки, а то й сотні будинків. Тому що деякі будинки дозволяють собі, тому ми будемо підходити до радикальних таких мір, повністю відключати, якщо там люди не розуміють, якщо голови О С Б Б або управляючі компанії не можуть довести до цих, якби, сознательних людей, людей, які не розуміють взагалі, що це таке, що це дуже великі втрати. Тому такі будинки ми будемо відключати повністю від постачання теплоносія. Я розумію, що будуть люди страждати, я розумію, що люди будуть жалуватися ті, які є добросовісні, але, на жаль, у нас іншого варіанту немає. Ми обговорили зараз запаси, запаси, які необхідні для того, щоб працювали пункти незламності, об'єкти критичної інфраструктури. Тобто на сьогоднішній день, на цю хвилину, ситуація контрольована.